Привіт, мої хороші! Це мій тихий рай. Сьогодні вирішила пересадити свої огірки, які в мене в кімнаті. Вони вже здорові і, по суті, вже мають плодоносити, але так як малий об'єм горшка, то вони поки стоять на місці. Сьогодні вибрала ось такі в мене знайшлися здорові, це літрів на 6, на 8, мабуть. Ну, ці трошки поменше, літрів на 5, на 4. Літрів 5, мабуть, точно. Ну і тут літри на 3 є також у мене пару штук. Може, якийсь і помідор ще пересаджу, бо в мене ж там теж типа кімнатних помідор. Застелила дно туалетним папіром. Тут дуже, дивіться, дирки здорові, на якихось навіть ще більші. Ось, дивіться, які дирамахи. Застелила туалетним папіром, щоб не просипалась земля. Сиплю дренаж. Керамзит не пропаде. Коли використається, висипеться, я не викидаю, дренаж лишаю. Багато тут великий об'єм, та й багато дренажу треба. Ось так. І ось, як пам'ятаєте, я пересіювала ґрунт для петуній, сурфіній, і це скільки в мене лишилося. Ну, воно, звичайно, таке вже якесь не перегнивше, але хочу на дно, тому що горшки великі, треба багато землі, то я на дно понасипаю трохи цього на керамзит, а потім вже буду сипати звичайний ґрунт хороший. Ну от, друзі, поки місь поставила, щоб прогрілося керамзит і ґрунт, бо воно керамзит в кладовці був холодній, а ґрунт на вулиці, то поставила поки коло конвектора прогрівати. І за цей час занесла стіл в велику кімнату. Пооткривала вікна, штори пооткривала. І тут ще мені чоловік ввечері прицепить, ще в мене одна лампа є така невеличка, ну, як днівного, чи, ну, така. І повиносила, вчора опять забрала всю розсаду. Не всю капуста лишилася в парнику, і тюльпани, і ці гібіскуси, не гібіскуси. Ой, гіпіаструми. Те залишилося, але там холодно, 5 градусів всього, на ніч накриваю ще агроволокном. А це все забрала, тому що холодно, на цю ніч знову мороз передають і на слідуючу, то вчора позаносила тут, де було, положила, бо там знову на тому столі зайнято, і там тепло, тут прохолодніше, тому для них тут комфортніше. І ще поставиться підсвічка, а ще якщо буде сонце світить в вікно, то буде дуже тут комфортно їм.
І ось ще тут у мене на столі трошки це перець кімнатний. Це перець, не знаю, там попідписаний який. І ось подивіться, моя петунійка росте потихеньку. Ще піду там, буду дивитись, ту, що пізніше, бо вчора вже декілька штук прибрала, вже повилазили. Ну і калібрахоа така вже. Ще трошки будуть появлятися настоящі листочки, то буду вже їх пікірувати. А одна анютка чогось, мабуть, чи чорна ножка, чи що впала. Ну і тут цикламени мої продовжують рости. Поки великих змін немає, так потихеньку вони собі цей цвіте далі продовжує. До речі, зараз вже більше квітів, чим спочатку було. Так, от такі. Зараз буду відкривати, дивитися свої, ті, що в коробках тортівних, покажу вам, що там робиться. Ось залишила в цій кімнаті ще баклажани. Це чорний красень, він у мене вже давненько посходив. Це ротонда, бачите, сходить не дружно, не гарно, ну, сходить. А Клара зовсім сходів немає. От, друзі, повідкривала свої парнички, коробки. І оце поки відкриваю їх на 5-10 хвилин, щоб провітрилися, і за цей час дивлюся, що в мене де посходило. Як тільки-тільки наклюнулось, я зразу забираю. Тут не видно нічого. Це анютки ще рано. Так, тут у нас петунії. Все, вже, бачите, сходи. Оце цю вже треба забирати від ціля. Все, зразу на світло. Ось я вчора забрала, бачите? А ці огірки, помідори сьогодні, мабуть, посажу тільки. Та тут буду лишати, бо тут тепло, їм треба тепло. Ось петелечка, здається. Ну, ось так зараз пройдуся. Ось перець зійшов. Я садила його, боже, 7 лютого. Тільки вилазить, також на світло. Ну, отак проходжу і вибираю, де що вже проклюнулося, зразу вибираю. Друзі, ще хочу звернути увагу, ось дивіться. Вчора я подивилась, наче вилазить, але думаю, та хай побуде. Бачите, вона вже сьогодні витягнулася. Це петунія. Так що тільки-тільки появляється, оце також. Можна було вчора відкривати, бачите, воно вже потягнулося трохи. Тому тільки-тільки появляються, треба виймати. І ось, друзі, вже сходи вербена у мене потрошки. Бачите?
Ще тільки-тільки, але вже сходить. Садила я 20-го, сьогодні 27-го, за неділю сходить. Друзі, ось приготувала вже. Це здорово, найбільший у мене літрів на 7, на 8. Дістала ось, дивіться, коренева хороша. Ось з цієї сторони краще. І буду висаджувати. Одна біда, у нас завелась білокрилка. Не знаю, зараз тут не видно, я її трошки душила, трошки ганяла. Треба негайно старатися її унічтожити, бо буде біда, бо розлазиться по всьому. Така біда, що це кошмар один. А ось пересажу, покажу. Ну от, друзі, пересадила свої огірочки в великій ємності. І вже будемо чекати урожая. Також пересадила помідори по два штуки. Тут один получився, а тут по два штуки посадила. Ну, так, попролила гарно їх. Якщо буде лишня вода, злию з поддонів, ну, поки місь не бачу. І ось приготувала розчин Актари, трошки крепчий, не на 10 літрів, мабуть, літрів на 8, на 7. Хочу покропити, тому що білокрилка і на огірках, і на помідорах, і я боюся, що вона піде по всіх рослинах, тоді буде мені біда. Знаю, що не можна, ну, коли пересадив, обробляти, ну, в мене просто нема другого виходу. Зараз оброблю, йду в літню кухню, тут не буду знаходитися. У мене зазвичай так і виходить. Я зранку з цвітами, з розсадою займаюся, після обіду йду їсти, готую вже в літню кухню. Таке. Так що побризаю, піду туди, тут поки воно попрацює, а потім провітрю приміщення. По-другому не можна. Ну, оце на цьому все. Дякую за увагу. Ставте пальчик догори, підписуйтесь, пишіть коментарі, я буду дуже рада. На цьому все. Пока.